Все більше і більше людей намагається покинути Україну будь-якими шляхами. І якщо раніше в новинах писали про затримання там 5-10 чоловік десь на кордоні затримали, то зараз ці цифри вже перевищують там 20-30 людей. Сьогодні черговий такий випадок стався на україно-румунському кордоні, де було затримано бус, в якому перевозилось 34 людини. Але саме головне інше – це те, як українська пропаганда розказала про цю новину. А назвали вони її так: «Консерви із ухилянтів». Тобто, по-перше, вони їх вже навіть за людей не рахують, а по-друге, з якої це статі вони ухилянти? Ухилянти – це ті, хто давав присягу на вірність народу України, а коли треба було йти захищати Україну і йти воювати, вони всі поховалися в тилу, хтось в поліції, хтось в ТЦК, хтось уже на пенсію вийшов. Ось де справжні ухилянти. Яке у вас є право називати людей ухилянтами? Хіба був суд і була доведена їх вина? Ні, не було такого. Чи ви написали інформацію про те, що кожен із них заплатив там по 10 тисяч євро і через це вони є ухилянтами? Ну, вибачте мене, якби українська влада не порушувала законодавство і конституцію, то ці люди могли б виїхати за законом через пункти пропуску. Але ж у нас заборонено виїжджати за територію України, хоча закону такого немає. То з якої радості ви називаєте ухилянтами людей, які хочуть зберегти своє життя і не хочуть іти виконувати незаконні накази? І саме огидне у цій ситуації – це те, як їх діставали з цього буса, просто як якусь скотину, і ще й зверху били. Відео цього інциденту можете подивитись на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. А зараз послухайте про справжніх ухилянтів. В Одеській області поліцейський під час своєї відпустки якось несподівано перетнув україно-польський кордон і виїхав до Польщі. І повертатися він, звичайно, не збирається. Більше того, з початку повномасштабного вторгнення вже більше 20 поліцейських з Одеської області незаконно перетнули кордон і виїхали з України. А тепер скажіть мені, будь ласка, то хто справжній ухилянт?